Учасниця номер 16 і учасниця номер 15 мають однакову кількість балів. Просимо вас підійти ближче.
Отож, у якому році Волинському державному університету імені Лесі Українки присвоєно статус національного?
2007 року було присвоєно статус національного.
Це правильна відповідь.
У якому році було відкрито Луцький учительський інститут?
У 1940 році.
Ага. Я пропоную через армреслінг вирішити, у кого перше.
Отож, друге запитання. Якщо людина має багато вільного часу, вона небагато досягне? Сунь-цзи. Це автор фрази.
Дякую, Костя.
Взагалі багато вільного часу дано нам для того, щоб ми могли добре переосмислити всі свої досягнення в житті, можливо, те, чого ми не зробили, але дуже хочемо. Тобто вільний час, я гадаю, створений для того, щоб ми могли впевнено поставити собі цілі і досягти те, чого дуже бажали в житті.
Оплески! Під номером 15, ви готові, скажіть, будь ласка. І так, друге запитання. Джордж Білінгс колись сказав: «Зруйнована репутація подібна на розбиту вазу. Її можна склеїти, але завжди буде видно пошкоджені місця».
Цілком погоджуюсь з цим. В принципі, репутація — це така річ, ти її можеш втратити, ти її можеш відновити, але ті люди, які завжди з тобою захочуть залишитись, вони з тобою будуть. І їм все рівно буде, яка в тебе репутація, чи вона в тебе хороша, чи вона в тебе погана. Якщо вони тебе люблять, вони з тобою будуть. А вже решта, люди, яким не байдуже, які дивляться на тебе зі сторони, ну, вже будуть вирішувати.
Дякуємо, дівчата.
Юлія, я пропоную, що зараз вирішувати не будуть, я думаю, ніхто, як інакше, як головні винуватці нашого свята, наші глядачі. За оплесками, за традиційними оплесками. А тепер оплески для учасниці під номером 16. А тепер швидше давайте. 15. 16.
Дякуємо, наші глядачі. Отже, перша віце-міс стала.
Перемогла учасниця під номером 16.
І так, перша віце-міс, учасниця під номером 16, Отрода Марина. Оплески! Оплески! Учасниця під номером 15 посіла звання друга віце-міс університету. Сашук Ірина. Оплески нашим учасницям! Не лінуйтеся! Поки нагороджуються наші конкурсантки, ми потрошечки потримуємо.